Вітаємо вас, друзі! Сьогодні е, гість студії українського телебачення в Лондоні Олег Петренко, третя штурмова. В Україні нікому не треба е, е, казати, що таке третя. Е, коли кажуть третя, то далі можна не пояснювати. <laughs> Але вітаємо вас, е, пане Олеже.
Вітаю. Так, це, ну, в принципі, так і є. От трійка зараз, е, щоб дуже не заморочувати голову, да, там, там третій армійський корпус, третя штурмова бригада, яка трансформувалась в третій армійський корпус. Кажемо просто трійка, і дійсно в країні всім все, всім все зрозуміло, про кого йде мова.
Ну, а що будуть зацікавлені, наберуть прізвище та ім'я, плюс трійка, ну, і побачать деталі, опис, який, до речі, буде і під відео. Пане Олеже, спочатку я хочу декілька слів про загальну ситуацію, ну, в самій трійці, про, про її зараз етап перебудови в корпус, а потім в мене буде одне питання, дуже важливе для британських українців, яке я запитаю, але спочатку трошечки, як справи, як настрій, як важка робота по перетворенню бригади в корпус, про що думають, чим займаються, крім безпосередньої війни?
Ну так, всі процеси трансформування, масштабування, вони ніяк не, не впливають на те, що третя штурмова бригада залишається на фронті і тримає найбільшу ділянку фронту, найдовшу ділянку фронту серед, серед усіх лінійних підрозділів Збройних сил України. От, так, нова система, корпусна система, безумовно, це те, що може дати, ну, от як інструмент, знаєте, як їм користуватись, може дати просто проривний ефект в плані підвищення якості управління військами, військами при бойових операціях. Е, інша справа, що ми вже кілька місяців е, е, боремось, да, не тільки з е, росіянами на фронті, а і з нашими військовими бюрократами. Вся ця історія, вона дуже затягується і, ну, теж вимагає, ну, величезних зусиль. Е, але, але все ж таки ми впевнені, і Андрій Білецький, е, наш вже командир корпусу, дуже давно говорив е, про те, що треба переходити на цю систему управління військами. Е, все ж таки, ну, воно того вартує, весь цей процес і всі ці складності.
Ну, а е, третя штурмова, я читав, я не знаю е, ситуацію, е, читав, що е, заявки від тих, хто самостійно йде е, до лав е, Збройних сил, заявки в третю штурмову перевищують е, кількість посад військових. Е, е, люди йдуть, і здорова атмосфера, і управління чітке, налагоджене. Це саме викликало кількість заявок, викликало необхідність створення корпусу? Чи ще якісь, ну, інші причини?
Е, ну, дивіться, е, це ж е, не тільки третій армійський корпус створюється на базі третьої штурмової бригади Збройних сил України, в тому числі в Нацгвардії, в сухопутних військах, Д Ш В, морська піхота, буде створено там близько двадцяти корпусів, які об'єднають в собі а, от там більше сотні бригад. Основна Одна з основних причин, чому це потрібно. Ну от така система в нас вже була до Януковича. Це в результаті військової реформи Януковича найбільшим організмом Збройних сил України стала підрозділ розміру бригада. А, ну, чотирнадцять, до чотирнадцятого року часи пам'ятаємо. Ну, які війни, Росія, да, та ні, це наш там старший брат, які війни. Ну, взагалі, навіщо армія, ми не збираємось ні з ким воювати. З цієї логіки, дійсно, навіщо мати підрозділи більше бригад? Але що ми маємо зараз? Ну, після Другої військової світової війни, мабуть, найбільш інтенсивна війна в плані залучення сили засобів, кількості людей, лінії фронту там в тисячі кілометрів, да? Якщо брати там із, із морською в тому числі. І, ну, управляти більше сотні, сотні бригад створюються абсолютно от штучні надбудови, там оперативне тактичне управління, в як,